Так, продовжую свій святкове розпакування свого призу. Так, це у нас вже буде частина номер 2, оскільки вже я розговорився аж більше на півгодини, а мій смартфон знімає тільки півгодини, ну, відведено, що він тільки один фільм на півгодини. Так, це у нас є ось такий електронний градусник. Так, і будемо намагатися ось так попробувати, чи він працює. Так, а зараз бажано би. А нічого не будемо так. Ні. Ні. Попробуємо включити. Так. І за скільки часу він нагріється? Так, де тут? Оп, оп, о. О, що тут вже? 30-40 секунд. Ну, трошки довше, правда, гріється як 30-40 секунд заявлених. Але виходить на свою робочу температуру. Так, ну, в межах десь двох. Ау, пече. Піч. Так, є. Виключаємо. Є заявлена температура 73 градуси. Мінімальна, по крайній мірі. Більше я його так, ну, провіряти не маю бажання. Тобто сам факт, що він працює, він є робочий. Ось.
Так, уже, правда, упала температура, треба було швидше мені приблизити. Ну, було. Було 73 градуси. Можете мені повірити на слово, обманювати я не збираюся нікого. Тільки цим обманом просто буду обманювати сам себе. Так, ось такий електронний термометр, який, за словами виробника китайського, він витримує до 300 градусів. Так. Та витримує від мінус 50 за Цельсієм до плюс 300 за Цельсієм. Хоча я сумніваюся, але в межах сотки він виміряє. Так, а що тут ми ще упустили? Ага, і техпаспорт до блока живлення. Так, пасічний виробничий інноваційний кооператив «Павік», універсальний блок живлення від 12 до 16 Вт. Так, тут він же у нас, що? Ага, на російській мові. Так. Предназначен для питания электроножа от сети 220 вольт. Также можно использовать для обогрева пчелиных семей. О, навіть можна бджіл, як то кажуть, обігрівати. Технические характеристики. Габаритные размеры 58 на 63 на 90 миллиметров. Так, рабочее напряжение 220-240 вольт. Выдаваемое напряжение 12-17 Ватт. Выходная мощность 70 Вт. Тобто блок роблений під ніж насамперед. Маса універсального блока 150 грам. Длина електрошнура то у нас 1,5 метра. Принцип работы распаять зажимы шнура электроножа, закрепить провода на клеммах блока. Ну, вони ж розпаяні. Тут у нас тут стоять ці жабки, то нічого страшного. Так, вони тут заізольовані були, правда, я тут не дивився, але удачно. Все, ізоляція гарно, красиво, навіть якщо вони упритик один до другого стоять. О, ну, тут на майбутнє тут можна просто зробити подовжувач, щось придумати, прикумекати. Так, произвести визуальный осмотр прибора. Так, включить прибор в сеть 220, выставить ручку регулировки напряжения в крайнее положение против часовой стрелки. Так, крайне против часовой. Так.
Так. Так, це у нас є за годинниковою, це є проти. Отак. Це є крайній його. Крайній мінімальний це є ось тут. Выставить ручку регулятора напряжения в крайнее положение против часовой стрелки. Це у нас за, а це проти. Якщо я так думаю, що тут звідси треба дивитися. Тут у нього передня стінка. Але то, що треба методом тика оприділити. І не так тика, а взяти, заміряти тестером. І будемо знати точно, де в нього тут плюс, де в нього де мінус, де більше, де менша градація. Так, включіть прибор клавіша в КЛ. І коли світиться світодіод. Так, проверить прогрев ножа і його работоспособность. Так, ми це вже зробили. При интенсивной работе ножа плавно добавлять напряжение для подбора оптимального режима нагрева. Так, восьме. Внимание! При напряжении питания больше 12 вольт нож нельзя оставлять включенным без работы. При перерыве 5 минут. Дивись, ніж ще гарячий. А ну, яка в нього тепер температурка? Заміряємо повторно. Поки ми будемо читати, хай міряє. Так. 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 При перерыве 5 минут нож выключить. Тобто він в холосту не має стояти, грітися більше 5 хвилин. Так, техника безопасности. Внимание! При неосторожном использовании устройства существует риск получения удара электрическим током. При подключении устройства к электросети нужно придерживаться требований и правил техники безопасности при пользовании бытовыми электроприборами. Ну, так як звичайні електроприбори. Так, що у нас 50 градусів показує, так що 51. Так, ну скільки натягнеш. Так. Не использовать устройство во влажном помещении и на увлажненной поверхности. Не оставлять прибор включенным в сеть электроснабжения без присмотра. Отключить прибор от сети, если он не используется. Вот так як я зробив.
Так, не используйте прибор, если шнур питания или корпус повреждены. Не допускать детей к работе с устройством. Так що це не є іграшка. Не пытайтесь разбирать и самостоятельно ремонтировать устройство. Ну, для того є відповідні сервісні центри у вигляді Гуслія. Так, использовать прибор только по назначению. Ось так. А воно, призначення його це для підігріву ножа і обігріву бджолосімей. Ну, мене ще цікавить така річ, чи можна його використати як електронавощувач. Але це вже треба запитувати в самого розробника. От з чим ми і займемося, можливо, завтра. Або, ну, субота, можливо, працюють. Треба глянути на сайті, чи не працюють. Якщо працюють, треба буде до них зателефонувати і попитати. Так, що ти у нас показуєш? 51,5 максимально було. Температура падає. Так, більше не тянеш. Як 51 градус за Цельсієм. Ну, вже остиває сам по собі. Просто така шкіра ніжна. Ось так, хлопці. Так, ніж має бути хороший. Так. Так. Прибор включен. Так. Не используйте прибор, если шнур питания, корпус повреждены. Так. Не допускать детей к работе с устройством. А, то ми читали. І використовувати тільки по назначенню. Так. Уход и хранение. Хранить прибор нужно в сухом месте при температуре плюс від 5 градусов Цельсия до 40 градусов Цельсия и относительной влажности воздуха не больше 75%. Так. Так, беречь прибор от попадания влаги, пыли и от механических повреждений. Гарантия и контроль. Так, предприятие-изготовитель гарантирует работоспособность изделия в течение 12 месяцев со дня продажи товара потребителю или со дня его изготовления. Так, дата продажи и изготовления определяется согласно отметке в данном паспорте. Так, в даному паспорті дата виготовлення 28.03.16 року. Так. Так, при обнаружении неисправности или дефекта изделия в течение гарантийного срока обращайтесь по месту покупки прибора или на предприятие. Ну, я його купляв на виробництво, у самого виробника. Так що на підприємстві. Так, телефон підприємства, емейл і веб-сайт.
Так що ось такі то у нас пироги. І ще декілька слів щодо самого цього марафону. Ось. Що, ось наскільки, от коли мені Николай Татаренков повідомив, що він мене оприділив як одного із трьох переможців, і одною з умов стояла, коли я отримаю кошти, і виберу собі якусь річ в якості подарка, в якості призу, щоб зняти обов'язково відео, і при можливості декілька фото. Ну, на рахунок декілька фото, то я не обіцяюся, Николай, вибач. Можливо, не вийде, оскільки я це знімаю сам, знімаю на смартфон. І вирізати фотографії я не обіцяю, що мені вдасться їх вирізати. От. Але тобто суть тут полягає в чому, що він намагається пояснити іншим учасникам, які прийняли участь, які, можна сказати, не протягом цього всього часу не розміщували жодної інформації про свою діяльність. Можливо, просто люди не мали часу, можливо, думали, що це все розвод. Ось, що ніякого призу не буде, ніякого переможця не буде. Але на даний час переможці є. Чесно сказати, на його сайті я ще відео не бачив, можливо, просто ще люди не получали свої, так би мовити, подарки, тобто гроші, можливо, тут не получили, тільки ще не прийшов сам товар. Я з моменту отримання першого повідомлення щодо коштів, тобто ми з ним вели переписку десь протягом години-півтора, уточняли всі нюанси, тобто більше це я уточняв всі, всі нюанси. От, і дав згоду на отримання цього подарка, ну, не подарка, а коштів в якості подарка. Ось йому предоставив кошельок WebMoney, рахунок кошелька WebMoney, куди він мені скинув кошти. Потім протягом півтора доби я ці кошти виводив на карточку банка.
Це так. Тобто він мені написав 15 березня 2016 року, можна так сказати, і в той момент він мені кинув на WebMoney кошти. Ну, а сьогодні в нас 1 квітня. Хоча такий день жартівливий, але щодо мене він виявився днем серйозним. Ну, пройшло 2 тижні. Тобто, чого так довго? Тому що коли я вже мав гроші на карточці, я зателефонував в кооператив «Павік», ось, і запитав, чи на сайті то я побачив у них оцей ніж профі, бо в інших інтернет-магазинах я бачив тільки просто ніж. О, а там був як ніж, ну, як це мається на увазі електроніж, як звичайного металу, так і з нержавійки, а також з нержавійки ніж профі. От я запитав, подзвонив і запитав, в чому різниця, тому що детального опису на сайті не було. В чому різниця? От мене цікаво, в чому різниця. От, і вони мені повідомили, що профі це є довжина леза 28 см або 280 мм, а довжина леза звичайного ножа 230 мм. Або тих самих 23 см, або тих самих 230 мм. Ось так. Ось. І цей ніж профі, він є потужністю 70 Вт, а звичайно, якщо я не помиляюся, 40 Вт. Ну, можливо, я помиляюся, точно не буду казати, але мені по пам'яті здається, що 40 Вт. Ну, це точно 70. Ось. І у мене було трошки деякі сумніви щодо цього блоку живлення, чи він витримає. Ну, мене там запевняли, що цей блок живлення роблений якраз рівно під цей ніж, під профі. Так що будемо пробувати, будемо, так кажуть, будемо цей перевіряти. Щодо самого марафону, всяких акцій, які проходять на просторах інтернету, не слід завжди все скептично до цього ставитися. Я знаю, що я багато розводів, багато обманів, але є і багато і правдивої інформації. Так що щодо З сайту Татаренка, Татаренков, по-моєму, як правильно вибачаюся. Николай Татаренков, то там жодного розводу не було. І що, як він обіцяв, ну, обіцяв спочатку інший приз, казав, що дає приз, так би мовити, у вигляді самого товару. Ну, а потім, певно, оприділився, що через рік, що там один із переможців є, так би мовити, особа із-за кордону, тобто з України. На даний час це вже різні держави. От, і він вирішив оцей сам приз перевести у грошову площину і кожному виділити певну суму. Ну, для мене виділив він 1500 російських рублів. Що вже чистими, так би мовити, після всіх перегонок через вебмані, через обмінники і сплати всіх комісійних складав десь 550 гривень. Так, сам ніж коштує десь приблизно 470, по-моєму, гривень, якщо не помиляюся. І, ну, не буду точно казати, тому що, чесно казати, я ще за нього і не заплатив. Ось. Тому що політика Гуслія, ось, направляти спочатку людям товар, а потім після чого отримувати кошти. Ось. Так як, наприклад, Нова пошта, ну не буду казати, та в принципі і Укрпошта, наприклад, передбачає таке, що коли отримуєш товар, платиш тоді за нього кошти. О, і ті кошти повертаються тій особі, яка висилала товар. Тобто на новій пошті така послуга існує 100%, ну, вона відповідно трохи дороговата. А Гуслій практикує взагалі, можна сказати, роботу на чесне слово. Так. Тобто я його вживу ніколи не бачив, з ним ніколи не спілкувався вживу. Між іншим, по телефону, як я спілкувався, то я спілкувався з його працівниками. Ось. І які мені повідомили, що вони мені висилають цей товар. О, після того, як мені буде цей товар вислано, вони мені відсилають номер накладної. О, в даному випадку, так як я получав через Укрпошту, то мені номер штрих-кода був висланий. О, за допомогою цього номера я міг приблизно відслідкувати, де приблизно знаходиться моя посилка. Хоча станом на вчорашній день, по відслідкованню на Укрпошті, моя посилка ще знаходилася в обласному центрі, а сьогодні Десь в межах 11 години ранку, тобто на наступний день, у мене вже був поштальйон із повідомленням вдома. Тобто, ну, в принципі, могли і подзвонити, зателефонувати, на посилці був номер мого мобільного телефону вказаний. Тобто могла поштальйонка і не бігати. Так що, ось такий подарочок. Ось. Ще раз повторюся, це є подарок за участь у марафоні. Так що все. До зустрічі. І Миколаю привіт.